Росія піде на дипломатію лише коли побачить, що силою нічого не досягне. Володимир Зеленський виступив на засіданні Європейської ради та представив план перемоги або ж стратегію примусу Росії до реальної дипломатії. Зокрема, президент України вперше сказав у Брюсселі, в чому полягає суть неядерного стримування Російської Федерації, про яке вказано у третьому пункті плану перемоги. Глава держави пояснив, йдеться про відповідний ракетний комплект, який пропонують розмістити на території України. Ця зброя мала би дозволити знищити військові об'єкти Російської Федерації та примусити ворога піти на переговори. Деталі надали партнерам, які можуть це зробити – США, Британії, Франції, Італії та Німеччині. Крім того, Володимир Зеленський наголосив, що українським військовим потрібно більше сил, тому що Путін готує підкріплення, щоб продовжити війну, а не закінчити її.
Путін хоче зрівнятися з вашими країнами у виробництві боєприпасів до наступного року. Він отримує допомогу від Північної Кореї снарядами, обладнанням, а тепер навіть людьми. Плюс Іран. На жаль, ми також маємо чіткі розвідувальні дані про те, що Китай все ще активно допомагає Росії затягувати цю війну.
Також Володимир Зеленський вважає реальним одночасне збереження українських позицій на фронті і тиск Російської Федерації на її території. За словами президента України, не так багато пунктів плану відхилили партнери. Втім, є секретні розділи документа, які мають чутливий характер. Водночас Володимир Зеленський додав, якщо партнери не підтримають план перемоги, Україні буде дуже складно. Також, за його словами, всі союзники хочуть, щоб на саміті миру була Росія, тому Україні потрібна сильна позиція. Разом з тим, Зеленський зазначив, якщо партнери вважають, що Україна важлива для безпеки континенту, тоді запрошення до НАТО – це аж ніяк не червона лінія. Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна приєднається до Альянсу як його тридцять третій чи тридцять четвертий член, однак терміни поки що не визначені. десять тисяч вояків з Північної Кореї вже у Росії готуються до війни з Україною. Для них облаштували полігони на Далекому Сході. За планом Путіна, військових ка ен де ер перемістять на прикордонні з Україною території, а вивільнених росіян кидатимуть у горнило бою на фронті. Чим це загрожує Україні? Чи зможуть зе ес у стримати подвійний натиск ворога? Тим часом Володимир Зеленський відкрив карти і презентував план перемоги. Вступ до НАТО, максимум зброї та грошей і закінчення війни наступного року. Що про все це думають лідери наших країн-союзників? Чи хочуть вони нищівної поразки Росії? Та чи є у них ресурси забезпечити перемогу України? Усе найважливіше у четвер, сімнадцятого жовтня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.